Вправа 1503. Виконай множення. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба 5,72 помножити на 10. Ну що ж, при множенні на 10 нам треба перенести праворуч кому на один розряд, то ми пишемо, що це тоді буде дорівнювати 57,2. Є. Далі друге завдання 5,72 треба помножити на 100. Переносимо кому на два розряди. Раз, два, то пишемо, що це буде дорівнювати 572. Є. Далі 5,72 треба помножити на 1000. Ну що ж, переносимо раз, два і дописуємо один нолик, бо нам не вистачає, щоб перенести праворуч. То ми пишемо, що це тоді буде дорівнювати 5720. Є. Так, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 5,72 треба помножити на 0,1. Тоді ліворуч переносимо на один розряд, якщо на 1 десяту, то у нас тут буде 0,572 тисячні. Ну, далі нам треба помножити на 1 соту. Тобто, коли ми перенесли на одиницю, то у нас вийшло 0,572 тисячні. А якщо ми ще на один нолик ліворуч перенесемо, то треба дописати 0, бо в нас не вистачає, і в нас вийде 0,0572, або читається 0,572 десятитисячні. Ну, а тепер, якщо треба 5,72 помножити на 1 тисячну, то треба сюди дописати ще один 0. Тобто ми пишемо, що це вийде 0,00572 або 0,572 стотисячні. Дивіться, ми тоді перенесли, ось тут у нас була кома, і ми перенесли раз, два, три знаки ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання на множення на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.